Ось так розтаборувалися новаки. Зараз роблять руханку. Дуже волого і набралась всередині намети не вологі, але так дуже, тому що ось поряд у нас потічок і дуже сильний. Намети наших хлопців. Оце один, потім Дениса і це другий. Це сам Денис. Ось хлопці роблять руханку. Навколо цього терена вони бігали. Там у нас є озеро, але туди заборонено ходити. Хоча бачила, що місцеві там купаються, але це небезпечно.